Іншу складову нашої безпеки – це аграрний сектор. Андрій Дикун, голова Всеукраїнської аграрної ради. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго вечора.
<clears throat> Пане Андрію, от закінчується в листопаді термін дії зернової цієї угоди, яку, власне, в Туреччині уклали, але схоже на те, що Росія зараз чинить перепони, аби ця зернова угода була продовжена, хоча от Ердоган закликає Путіна, мовляв, давайте продовжувати, але чіткої відповіді, що це станеться, немає. Якщо зважати на ризики, які нас чигають найближчим часом у випадку, якщо раптом зернову угоду не продовжать, в який спосіб ми зможемо далі експортувати збіжжя?
Дякую, що ви підняли це питання. Воно сьогодні є найактуальнішим питанням для всіх аграріїв України, як для аграріїв Заходу, так і для аграріїв Сходу, де окупованих територій, тому що вся проблема в тому, що навіть при тому, що вже 2 місяці працює зернова угода, і це дуже круто, що вона працює. Ми там близько 7 мільйонів в місяць викидаємо зерна на експорт. Все рівно у нас ще є надлишок, і нам треба його експортувати. І навіть якщо трохи ціни в аграрії виросли, вони далеко ще до світової ціни, нам ще далеко. Тобто для нас це критичне питання на сьогоднішній день для аграрного сектору України. Чим це нам грозить? Вважаючи, що ми прожили так, ледь, ледь прожили весь цей рік, і не буде зернової цієї угоди, не буде коридора, ми не будемо експортувати морем, стане питання весінньої посівної. От люди просто, тому що буде вигідніше просто купувати продукцію, скажімо так, от просто купити зараз, поставити на склад, чим займатися вирощуванням, тому що це все ризики погодні, цінові, і пішло, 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 поїхало. Тому для нас це зараз, ми дуже ретельно за цим слідкуємо, для нас це ключова угода. Я сподіваюся, що не тільки Ердоган, сподіваюся, ну, знаю, що наша влада багато для цього робить, і ООН там, що всі разом вони все-таки дожмуть Путіна, і це питання, ну, я також десь підозрюю, що воно йому також вигідно, тому що вони, мабуть, теж щось експортують під шумок. Ось, але то таке, тому що для агросектора, якщо для Росії там зерно то не є основним джерелом доходу їхнього бюджету, то для України 17% ВВП нашої економіки це є аграрний сектор, а експорт – це наше ключове. Прекрасно почали працювати сухопутні коридори, там ЖД запрацювало гарно, там автотранспорт, є ще нюанси, є, треба ще багато що треба коригувати. Ми там рекордні теж об'єми вивозимо на західний кордон, але на превеликий жаль, як би ми не старалися, нас західного кордону буде недостатньо.
Тобто у нас у надлишках залишиться ще стільки збіжжя готового до вивезення? Якщо
Близько 15 мільйонів. Ну, ми зараз повинні дочекатися, скільки ми зберемо, тому що, розумієте, ми зараз відбувається збір врожаю, і у нас нестандартний збір врожаю, у нас такого ніколи не було, щоб ще в жовтні, там, в середині жовтня люди збирали сонях.
У нас пішли дощі по всій Україні. Зараз от інформація там, наприклад, по Рівненщині, там вдвічі менша врожайність, там Дніпропетровщина в півтора рази менша врожайність, тому що сонях почав гнити і не зрозуміло, що далі ситуація кукурудза, соя. Ось тому невідомо, скільки ми ще до кінця сезону зберемо врожаю. Але так приблизно це буде на сьогоднішній день це 10-15 мільйонів тонн зерна, які нам, ну, які є лишні, які ми легко можемо експортувати, дати гроші в економіку, там, державі, купити зброю і пішло, пішло, поїхало.
Андрій, от ви зараз сказали про соняшник і про кукурудзу. Соняшник, зрозуміло, що це олія. А якщо є проблеми із соняшником, а ми зараз бачимо вже, що ціни на олію трішки так от, ну, відчутно піднялися.
Так.
Чи не означатиме це підвищення нове, підвищення цін на...
Ні, ні в якому разі не буде це означати підвищення цін, тому що Україна є експортером соняшнику. Ми, по-моєму, є номер один експортером соняшникової олії в світі, тому якби для нас буде більш чим достатньо.
А кукурудза? Ми зможемо
Та сама ситуація.
її теж експортувати, чи доведеться переробляти якось в Україні?
Ми не готові до переробки кукурузи. Нам треба її експортувати. Для того, щоб переробляти кукурудзу, треба там мати великі біоетанольні заводи, треба мати розвинуте м'ясне скотарство, щоб там тварини споживали це на корм.
Гаразд.
Ми до цього не готові. Тобто ми повинні його просто вивести.
Ну, якщо зважити на те, що зараз ідуть дощі, кукурудза потягнула вологу, якщо зараз класти її там, не знаю, в кагати, вона почне горіти. Як цього уникнути?
Ну,
Збирати, коли морози почнуться, щоб вона трішки вимерзла?
дивіться, ну що ж, ви бачите, погода гарна, тобто побачимо, з чим ми зайдемо. Ще ж зараз кукурудзу ніхто не збирає, збирають наразі соняшник. Тобто, але якщо буде вологість більша, ну, будь ласка, її треба буде сушити.
Сушити – це означає збільшити собі вартість. Це означає газ, електроенергія.
Так, звісно, це означає в першу чергу газ, це буде дорого, але іншого варіанту немає, тому що вона пропаде.
Ви обмовилися про те, що нинішня ситуація, якщо ми не зможемо експортувати, може призвести до зменшення посівних площ. Ви вже прораховували, в яких об'ємах це може бути?
Так. Ні, це от, не, ви розумієте, ми не можемо це прорахувати, ми не знаємо, де буде на весну фронт. Дай Бог, щоб ми вже на весну відвоювали всі свої території. З того, що ми бачимо по Харківській області, ситуація там надзвичайно складна. І, мабуть, найбільше зараз, якщо брати по деокупованих територіях, всіх турбує питання, тому що всі аграрії, як підприємці, які працювали там згідно там І президент наш говорив, що треба всім сіяти навесні. Вони всі попадають під статтю закону України про колаборацію, тому десь трохи люди налякані. Тут, мені здається, ще є певне політичне питання. Нам треба, зараз є в Верховній Раді зареєстрований законопроект про колаборацію, щоб бізнес, який працював, ну, у нього не було виходу, він мав працювати, тому що якби він не працював, всі б роз'їхали, все пропало, там була пуста територія. Тому зараз тут треба врегулювати в першу чергу це питання для того, щоб люди, які, ви бачите, де окупованих територій стає все більше. На Луганщині наступ продовжується, на Херсонщині продовжується, а у людей, знаєте, ну, думати про посівну, якщо він попадає під статтю. Тому тут є політичне питання, його треба врегулювати. Я сподіваюся, Верховна Рада найближчим часом прийме цей законопроект і питання там до аграріїв, інших людей, які забезпечували життєдіяльність територій, які були окуповані, питання буде знято. Я не в якому випадку не хочу тут захищати колаборації. У нас є спецслужби, які повинні цим, колаборантів, які повинні цим займатися. Але людей, які працювали, і зараз вони звільнені, і замість того, щоб вони працювали, вони думають, як їм далі жити, тому що згідно українського закону вони на цей час, який діє, вони є, умовно кажучи, злочинцями.
Ну і ще залишається питання розміновання сільгоспугідь.
Звісно, тому і невідомо, які будуть посівні площі. Правильно ви кажете, кажуть, що це найбільше в світі буде замінування сільськогосподарських угідь, тому час покаже. Зараз ми бачимо в Харківській області, що до нас поки що черга не дійшла.
Да.
Ми це розуміємо, є там школи, лікарні, адмінбудівлі, які треба розміновувати. Аграрії в очікуванні. Розмінують – посіємо, не розмінують – не посіємо.
Дякую, пане Андрію. Сподіваюся, що розмінують і сподіваюся, що посіємо, тому що для нас це питання виживання, питання експорту. Всім аграріям велика подяка. Пане Андрію, спасибі вам величезне. Андрій Дикун, голова Всеукраїнської аграрної ради, був з нами. Панове, на цьому